Різка зміна погоди, температурні перепади та підвищена вологість створюють ідеальні умови для розвитку так званих класичних осінніх захворювань. Про найпоширеніші в сезоні хвороби у Житомирі та їх симптоми розповіла нам заступниця медичного директора центру ПМСД Галина Перчик.
В цьому сезоні, як зазвичай, в нас виділяється три групи захворювань. Це гострі респіраторні вірусні інфекції, там, де є більше 100 вірусів, там риновіруси, аденовіруси, респіраторно-есенціальні віруси. Друга група – це вірус грипу А, Б, штам. І третя в нас залишається все-таки COVID-19, який знову вже виявляється. Щодо їхніх симптомів цих захворювань, їх можна розділити. Гострі респіраторні вірусні інфекції, вони проявляються тим, що температура йде субфебрильна, може бути фебрильна, але приєднується швидко ознаки додаткові. Це може бути нежить, течіння з носа, дискомфорт в горлі, першіння в горлі і кашель. Воно появляється синхронно. Поява захворювання гостро, але ці всі симптоми йдуть синхронно. Щодо грипу, там йде спочатку висока температура, фебрильні цифри 39-40, виражена ломота в тілі, загальна слабкість, неможливість встати з ліжка, м'язовий біль, а потім уже через кілька днів приєднуються симптоми, там, супутні дискомфорту в горлі, ринореї і таке інше. Щодо ковіда, він зараз також у нас реєструється від початку жовтня місяця вже є позитивні випадки, але його перебіг набагато легший, ніж був в минулому, позаминулому році.
Є два методи профілактики цих хвороб, каже лікарка. Першим методом є підтримка здорового способу життя, раціональне харчування, прогулянки на свіжому повітрі, провітрювання будинку і обов'язкове миття рук. Другий метод – імунізація. За словами пані Галини, зараз у місті доступні вакцини від грипу, а також ковіду. Про те, що робити, коли все ж захворів, далі.
Лікування ось цих всіх вірусні інфекції, насамперед, це вірусні інфекції, вони лікуються всі симптоматично, залежно від проявів. Якщо це гарячка, тобто температура, ми приймаємо жарознижуючі препарати, і дозволені тільки два – парацетамол і ібупрофен, у відповідності до вікових норм і стандартів, плюс теплообільне пиття. Це дуже важливо, тому що треба зняти наслідки інтоксикації у зв'язку з лихоманкою, у зв'язку з тим, що ломота в тілі. Третє – це симптоматичне лікування. Якщо є проблеми з носом, тобто дихання заложене або течіння з носа, тоді додаються сольові розчини, деконгестанти, тобто судинозвужуючі каплі. Якщо це болі в горлі, значить симптоматично ми лікуємо горло. Решту лікування призначає лікар загальної практики або лікар-педіатр, до якого пацієнт має би звернутися після того, як він захворів через кілька днів.
Найбільш схильними до захворювання є діти до 5 років, адже їхня імунна система ще недостатньо розвинута, та категорія людей за 60, у яких імунна система вже не так активно відповідає на різноманітні вірусні інфекції, пояснила Галина Перчик.
Якщо людина буде настроєна позитивно на перебіг захворювання, вона буде переносити це все трошки легше. Якщо вона буде настроєна дуже песимістично, понятно, що захворювання, можливо, принесе їй більший дискомфорт, ніж воно є насправді, або вона може себе більше накрутити і погіршити сама собі стан.
Загалом з 29 вересня в Житомирі виявили 4041 випадок ГРВІ та лабораторно підтвердили COVID-19 у 84 людей. Іванка Сивак, Юрій Грач уцентріподій С-ТВ.